Привіт всім любителям кіно і бавовни. Сьогодні черговий випуск блогу «БЛОКPOST». Поговоримо з крутими чуваками і подивимося знову цікаве кіно. А можливо, навіть дамо вам цікаві знання з точки зору тактики. От, тому дивимося і не переключаємося. Не забувайте підписуватися, не забувайте ділитися, ставити коментарі, навіть якщо вам щось не сподобалось, теж ставте, звісно, будемо раді. Так, ну що, біля мене зараз неймовірно крута людина, друзі. Спецпризначенець Збройних сил України, позивний Техас. Більше, на жаль, нічого не можу розказати, але повірте, є що нам поговорити і є про що розказати. Ми зібрались подивитися пару фрагментів із одного з американських фільмів «Outpost», у перекладі «Форпост». Знову ж таки, ми дивимося кіно із військовими для того, щоб розбирати якісь тактичні речі і для того, щоб такі, як я, режисери, могли розбиратися в деталях, як правильно знімати кіно, і для того, щоб ми могли, дивлячись це кіно, спілкуватися про наші реалії, про те, як у нас відбувається, і про якісь важливі, важливі штуки, які би хотілося донести до всіх. Це фільм про одну із військових баз в Афганістані, яка залишилась буквально одна, їх там прям, типу, мене питання, типу, а чого? А чого їх роблять завжди, ну, типу, от прям внизу, типу, гори? Ну, це ж, типу, зрозуміло, очевидно, що їх просто видно. Ну, типу, подарок для снайперів, ну, правда ж?
Ну, тут насправді так. Тут і <laughs> як подарунок і для арт-обстрілу, так і для кулеметного, і все.
Просто.
Але тут вибрали саме впадину. Можливо, що вони хотіли вибрати як сам захист гори, але ну, це залежить від командування. Я б так не став вибирати позицію.
Ну, бо тому що, ну...
Але можна і тут от інше взяти, що Афганістан, звісно, вони воюють проти, можна сказати, селян, бойовиків, у яких тільки автоматична стрілкова зброя. Ні авіації, ні артилерії вони не мають.
Так.
Тому по-своєму можна і це використовувати. Ну от відразу хочу помітити, ось цей же ж епізод, іде солдат, у нього на плитоносці висять ось пройшов.
Так. Так.
У нього магазини там висять, і бачу спереду гранатні підсумки на груді. Хочу зауважити, що це не зовсім правильно і не дуже зручно. Коли починається обстріл, завжди нам потрібно понизити позицію. Якщо арт-обстріл, то взагалі лягаємо максимально низько. І чим вище у нас, чим більше буде плитоноска, чим більше буде завішено на ній, тим воно швидше може все відірватися і буде дуже незручно.
Угу.
Тому все це з плитоноски максимально все розподіляється по боках.
По боках. А, окей. Ну, знову ж таки, тут зроблено з позиції, напевно, кадра, тому що якщо б спитали просто режисера, який не шарить, просто він би сказав: о, я хочу просто, от, щоб це все було видно в кадрі. То, тому, думаю, Зроблено. Але це класно, класно. От, в принципі, тут якраз підсумки для гранат. А по зброї, от я дивлюся, що вони озброєння. Стандартно.
Так, М4А1 у них із триджиконівськими прицілами.
Стандартно, стандарт.
Цей приціл на 4 крати, він спеціально зроблений як під цю зброю. Дуже хороший, дуже надовго його вистачає, його <laughs> майже неможливо знищити. Також бачу підствольний гранатомет і ЛЦВ. Нам ще до цього рости потрібно взагалі.
Угу.
У нас так, нам видають.
До підствольних гранатометів?
Так. Але дуже важливо, ось бачите, така от коробочка у них збоку.
Так.
Це ЛЦВ, лазерний цілевказівник. Його дуже зручно використовувати вночі із приборами нічного бачення, тому що вночі ми майже нічого не побачимо, а ліхтариком ми себе будемо видавати. Тому вдягається нічне бачення, і з цим от монокуляром або бінокуляром дуже тяжко прицілитись.
Так.
Тому там є інфрачервоний лазер, який невидимий для нашого ока, але його може побачити камера і його може побачити нічне бачення.
Тому в ньому лазер.
І так само ми, як в шутерах, комп'ютерних іграх, бачимо, що лазерний промінь. Противник, в якого немає нічного бачення, його не бачимо.
Тобто ми можемо команду підсвітити навіть.
Ну так, ми можемо елементарно стріляти від бедра. Навіть так.
Круто. Стався інцидент, і йому там чуть не прострелили ногу там свої. От, і стався от прям конфлікт, який там тягнеться півфільму, показують, як вони їх примиряють. Чи стаються у нас якісь такі речі, які і як до цього ставляться взагалі між собою хлопці? Бо тому що я чув багато історій про Friendly Fire у нас теж на початках війни, от, особливо там в ТРО загонах і.
У нас хлопець ледь не застрілився, прострелив собі ногу з глока у нашій піхоті. Так, буває і за стресових ситуацій, все забувається, вся ця підготовка, тому потрібні тренування, тренування і злагодження.
Так.
Злагодження дуже сильно необхідно, щоб ми знали, як кожен хто працює. Є у нас своя група, 15 людей. Нам говорять, ось вам ще от 15 людей таких-то, таких-то з іншого там спецпідрозділу. І ми не знаємо, як вони працюють, що вони вміють.
Так.
І тому вони можуть і під вогонь підлазити, і як відходимо, не повідомляти нас, думаю, що ми все там от побачимо. Дуже важлива комунікація один одному, дуже важливе переміщення і реагування. Якщо люди будуть занадто близько один до одного знаходитись там, і людина підлізе під зброю, її застрелять, ну просто от сам стрілок не встигне відреагувати.
Зараз да.
Мінімум 2 кроки має бути, якщо у тісних таких приміщеннях тут 5-10 метрів. Щоб людина хоча б, якщо от стрілок не бачить, що у нього позаду стріляють, інший солдат, Цей солдат має вже сам позаду зреагувати, а і для цього потрібна дистанція.
Яку музику слухаєш і взагалі,
Просто терпіти не можу російський там от реп. Дуже не люблю слухати музику таку, що страждає, от-от ніби помре.
що ти думаєш взагалі про цю мобілізацію російську? Які?
Я скажу тут прямо, тут прийдуть якраз люди, ті, що швидко поїдуть в мішках. Чому? Ці 200 тисяч, у них насправді не 200, було більше тисяч, що 24 числа вторгнулись. Вони були більш підготовленіші, забезпеченішими, і саме головне, у них був бойовий командирський склад, офіцери, які будуть їми нормально управляти. Всі ці офіцери перебилися. Зараз елементарно, якщо набрати стадо цих овець, не буде пастуха грамотного. Будуть новачки, які там от військові училища, академії позакінчили.
Згідний.
У них немає бойового досвіду, вони не знають, як управляти. То хоча б управляли їми там, от, хто після Чеченської війни, хто після Сирії.
Ну, їх вже немає, я так розумію, всіх.
А тут ні, тут новачки будуть управляти, вони не знатимуть. Вбить цього командира, їхнє стадо розбіжиться. Тут, як говорять, навіть не потрібно повністю їхню всю колону розстрілювати, там от пару ракет в них впаде, розірве, вони побачать, вони ніколи... Вчорашній айтішник.
У мене хлопці вчора на полігоні потрапили, дали їм постріляти пару разів. Вони сказали: ого, то тут тисячу раз треба холостити, щоб тільки правильно тримати.
Ну тут я вже бачу от деяку помилку. Ось гвинтівку він представляє до стіни.
Так.
Можливо, він не знає, але американців це вчать. Це так і по школі снайпіна, і все. Якщо ви берете гвинтівку, вона сама тверда, приставляєте її до твердої стіні, від вібрації вона буде відлетати.
Так.
Тобі ж про будь-яку точність зброї і речі немає. Завжди притуляється, якщо він елементарно бере, він так от притуляє рукою. Навпаки, треба брати такою, щоб рука більш м'якіша, зброя буде стабільніша і не відлітати.
Окей, зрозуміло.
Завжди притуляється тверде до м'якого, м'яке до твердого.
Нас дивляться військові, я думаю, по-любому, тому, хлопці, слухайте експерта. Американці люблять комфорт, вони навіть створюють собі в самих елементарних умовах завжди там забезпечення. Що у нас взагалі з комфортом?
Там, де ми на пункт постійної дислокації приїжджаємо, той ж самий будинок, ну, не буду зараз говорити де, але ну, ті приміщення. Можемо там лежати на плитці, на звичайній, де холодно, там от каремати, все. Але я постійно говорю, якщо є вода, там щось знайти, якусь ганчірку, постійно. От деякі хлопці це не люблять, але я наполягаю. Так, ми миємо підлогу. Кожен з нас по черзі там от миє підлогу. Ми не повинні жити як орки, ми не повинні жити як собаки. Хай вони там живуть в бруді і в гівні.
Американських хамві. У нас же ж теж є, наскільки я знаю, нам там передали було якусь частину цих хамві, але їх небагато було, іменно броньованих.
Так, нам зараз дуже багато заїхало голландських UPR, броньованих машин. Також дуже непогано заїхали броньовики на базі Ford 650. Ну, зараз дуже мало машин лишилося навіть в Європі якісних. Уже починають більш волонтери брати наші українські. Мається на увазі ті, що ну, на українських номерах, тому що за ними більш-менш доглядали. Або в Європі, ну, майже та сама ціна.
Беруть 99-го, 98-го року, там машина може померти взагалі не доїхавши на війну. Нам давали автомобіль Nissan Navara 2007 року. Просили, не фарбуйте машину, ми самі пофарбуємо, ми хочемо побачити стан. Ні, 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 ми пофарбуємо. Антигравієм задули, пофарбували. Приїжджаємо, а що тут на машині? Так от бах і пальцем пробили.
Порвалось, офігеть.
Ну, пробили. Той такий, то метал такий, говорю, це в мене такі сильні пальці, що я метал пробив.
От ви ж ЗСУ, ребята, ну що ви, типу?
Да, потім їдемо, машина гальмує десь метрів 60.
Ви ж, типу, ну не пхайте пальці в машину, типу, проб'єте.
Що таке? Завезли на СТО, робоче лише ліве переднє колесо.
Капець.
Все по гальмам, інше нічого не працює. Тобі ж
Хлопці, дивіться, які машини даєте, да, це дійсно правда, бо тому що зараз дуже багато зборів на машини. У мене просто була думка, можливо, зробити теж якийсь, організувати збір. У мене була думка, так, знаєш, думаю, о, привезу я, типу, з Америки 10 Хамві. Ну, не броньованих, бо броньований один коштує, там, не знаю, під 300 тисяч. Таких звичайних. Питання було, чи воно, ну, доцільно, чи недоцільно, якби, чи воно спрацює, ну, чи воно...
це дуже доцільно. Пояснюю чому. Вони набагато маневреніші і швидші. Якщо відразу бачать броньовика, ага, значить там військові туди по-любому вдарять. Ми навіть не всі машини стараємося фарбувати, щоб вони виглядали більш цивільними.
Так, я зрозумів.
Тому що якщо біля вашого пункту стоїть військова машина, значить там є військові. Якщо стоїть якась цивільна машина, ага.
Зрозуміло. Ще наступне питання, бо тому що тут теж от хлопці займаються спортом. Ну, на базі, то понятно, коли там спокійно, то можна позайматися. Питання, чи підтримується фізуха іменно коли ти там на завданнях або коли там...
Обов'язково. Обов'язково потрібна фізуха. Поясню, для чоловіка найважливіше на війні це ноги сильні і спина. Ноги все це на собі несуть, дуже багато кілометрів потрібно пройти. Спина все на собі тримає. Всю броню, зброю, все знаходиться, рюкзаки. Тому дуже необхідно займатися у вільний час. Розумію, що може не бути часу, втомлені, але потрібно, тільки є вільна година, потрібно тренуватися. Хай орки будуть слабкими, здихати не можуть проходити там декілька кілометрів.
Так.
Ми маємо бути у всьому за них кращими.
Так, зараз Техас покаже, як правильно збирати плитоноски, бо тому що дуже багато робляться неправильно, та ти казав, що тебе бісить. <laughs>
Так, як дуже багато понащеплюють всього наперед, я бачу тут подвійні підсумки з магазинами, ще тут, як у фільмі, висять гранати, все стараються начепити наперед, не розуміючи того, що передня пластина починає з'їжджати із якраз із кілзони.
Так.
Неправильно регулюють лямки, що у нас бронежилет має доходити пластина якраз до ключиць, щоб захистити нам саме основне важливі органи. Пластина вже починає, що понавішували тут висіти, тобі ж більше захищати живіт, якщо тут проб'є легеню, то дуже тяжко врятувати. До цього, наприклад, в мене дана плитоноска зроблена так. Спереду лише знаходяться три магазини. Максимально все плоско. Тут підсумочок, тут у мене тут, ну, батончик, ізолента, Акумулятори, батарейки, медичні рукавички. Медичні рукавички у мене майже у всіх кишенях знаходяться. Тому що якщо якесь поранення або що, ми обов'язково вдягаємо медичні рукавички більше, щоб захистити себе. Ми не знаємо, які хвороби там от у бійця.
Угу.
Саме основне – це зробити максимально плоским. Це у мене тут три магазини знаходиться. Напашник у мене знаходиться ось, обов'язково.
А багато хто не носить напашники?
Не носять, але це кожен вибирає для себе.
Угу.
Він не тяжкий, в мене тут саме основне, він з балістичним пакетом другого класу. Тобто ж, якщо якийсь осколок або що, в мене захищений живіт.
Зрозуміло.
Тут також у нас кишені знаходяться, в кишенях можуть бути, ну тут у мене ще додатково знаходяться от в розсип це набої, можуть знаходитись.
Угу.
Тут ви можете батарейки, будь-що до медицини ж, до тієї ж самої. От у мене тут грим знаходиться, щоб маскуватися.
Угу.
У мене тут знаходиться турнікет. Тобі ж я можу відразу двома руками там от дотягнутися до нього, викинути.
Дотягнути.
Далі у мене знаходиться також по цій стороні турнікет. Обов'язково це має бути також. У бійця має бути 4-5 турнікетів. 2-3 – це дуже мало. На кожну кінцівку один запасний.
Угу.
Карабін, будь-що, ті ж самі рукавички повісити, для будь-чого потрібно. Утилітарний підсумок. В утилітарному підсумку тут у мене набір батарейок якраз і для ліхтарика, і для далекоміра, і для коліматора, для всього. Вони герметично запаяні. Ізолента знаходиться, стяжки, елементарний ремкомплект. Тут у цьому у мене знаходиться це маркера, це у мене армований скотч і далекомір. Турнікет, як і тут же ж дотягнутися двома руками на плечі дуже зручно, зафіксований не як у кацапів стяжками, а зафіксований на резині. Він дуже непогано тримається, нічого не зважає, але його можна ж відразу зірвати.
Відірвати.
Тут знаходиться у мене з лівого боку аптечка. Аптечка має бути відривною. Відривною, щоб ви раз швидко її скинули, використали. Ось, елементарно тут відстібається і ривком дергається, бах, все.
Угу.
Тут у мене балістичний пакет, тому що зазвичай у нас гинуть не від куль, а від осколків, так, і у вас має бути все важливе захищено.
Осколки.
Далі тут знаходиться гідратор. Це система води, яка дозволяє пити бутилки, фляги носити, то все радянщина, їх дуже тяжко, багато місця займають. Вона висить на спині, 3 літри води вистачає дуже небагато, дуже часто рятує життя.
Тебе тут прям, типу, від.
Так, ось все тут от від'єднали.
Все відкрили, п'ємо воду.
Купив. Клас.
Все дуже-дуже-дуже просто. Все інше спорядження ми не завішуємо повністю плитоноску. У нас для цього є якраз розвантажувальний пояс, варбелт. Все інше знаходиться на ньому. У бійця має бути, ну так, от мінімум 8 магазинів. От у мене там 3, 4, тут у мене 5, 6, 7, 8. 8 магазинів. У мене на цьому поясі що знаходиться? Швидко відкривається система Кобра. Далі. Якраз ось я надіну на себе, щоб було видно. Найбільша вага знаходиться на наших стегнах. Тобі ж тут магазини, пістолет, щоб ви могли нормально стрибати, все, воно нікуди нічого не крутилося, тому що усі люблять наперед.
Угу. Угу.
Спереду у мене майже нічого такого великого немає, тому що якщо доведеться мені впасти, бути лежачим, нічого ніде не буде чіплятися. Все буде нормально. Тому у мене по боках тут знаходяться дві гранати, пістолет, тут знаходяться магазини. Саме тяжке у нас знаходиться на бедрах. На спину ми нічого не завішаємо, щоб нас не тягнуло назад. Тут у мене ще одне. Я завжди дублюю. Не всі так роблять, але я роблю. Додаткова аптечка. Пояснюю чому. Якщо поранили в бронежилет, пластина там пробита чи щось таке, там от порвалося, доведеться його скидати, все тут саме, що на плитоносці, все дублюється на варбелті. Ось відривна аптечка. Легко також можна дотягнутися двома руками, вона відривається. Також набита. За магазином у мене знаходиться якраз підсумок під турнікет. Легко доволі витягнути і ножиці відразу. Раз, витягується. Тут підсумочок, чим можна все ремонтувати. У підсумочку у нас знаходиться мультитул. Тобі ж там пласкогубці, ніж, пилочки. Все можна відремонтувати. Сумка для скидання. В неї можна будь-що закинути. Так само, як от скидаються туди магазини, можна щось, ну, як величезна кишеня.
Угу.
І аптечку можна покласти, можна і дощовик покласти, і прибори нічного бачення, тепловізори. Все в ній носити. Спереду що тут у мене? Хімічне світло знаходиться, рукавички, щоб працювати. І це я ще ношу у мене страхувальний ремінь. Не всі його носять, але це доволі класна штука.
Що він дає?
Так само, як для альпінізму, так само буде що зачепитися. Ви їдете в пікапі, в броньовику, наверху їдете, стоїте на підніжках, тримаєтесь, ви можете вилетіти.
Так.
А він вас тримає. Ви раз зачепилися ось системою.
Чик.
Якщо вам потрібно швидко відстібнутися, ось він тримає за пояс вас повністю.
Потрібно швидкість відстібнути, ви елементарно тягнете за цей рычажок, бах, все, він відстібається.
Круто. Круто. Слухай, ну у нас ну, волонтерський рух дуже потужний в цьому плані. Бо, слухай, до речі, гарна штука, бо тому що дехто каже, а що, типу, держава робить, типу, якщо волонтери все дають. Я кажу, слухайте, держава, ви знаєте, скільки один снаряд коштує? Ну, взагалі, там, один патрон коштує скільки, і якби це все мільйони.
У нас волонтерський рух дуже сильно відрізняється. Нам не так, як їм, звісно, волонтери шикарно, там костилі, ікони, там от прапори. Нам трішки, ну, не так сказати, <laughs> трішки покраще. Навіщо? Вам же ж видають форму.
Так.
Все вам видають. Але у перші дні, коли були ракетні удари, вони були направлені на інфраструктуру та військові об'єкти, такі як військові склади, вся форма, всі приціли нічного бачення, бронежилети, все погоріло. Зараз більш-менш усе починає відшиватися. Також, ну, одяг той, що у піхотинця, не завжди може бути у спецпризначенця. Елементарно пояснюю. Одяг нас, ну, зараз забезпечить і зимова, і термобілизна, сорочки, і якраз розвантажувальні пояси, плитоноски, є все. Але воно пошите не з самих якісних матеріалів, дорогих, і тому піхота, яка працює вдень, їм нормально, їм для злиття з місцевості цього вистачає. Спецпризначенці, які ходять рано вранці, вночі, по вечорах, це все може світитися. Коли ви дивитесь у прибори нічного бачення, ви бачите темну пляму.
Так.
І цю темну пляму дуже сильно помітити, тобі ж із силуетом людини.
Угу.
Це все грає, що неякісний одяг, там дуже багато, там, от, я не знаю, чи то нейлон, чи то капрон.
І він віддзеркалює.
Він зазвичай темну пляму дає. Тому має бути, ну, якісна форма, а якісна форма коштує грошей.
Ну, ти особисто бував в таких от обстрілах?
Зараз дуже мало людей гине від стрілкового зброї, ну, відсотків 10. Це все від артилерії, від мін, від розтяжок.
Угу.
Так, по нас працював снайпер, по нас був це такий от вогонь крупнокаліберний.
О, по поводу поранень, як взагалі історія у нас, ну, добре всі обучені?
Да, це як нас дуже сильно вчили, це як систему брати S-March, тобі ж медична система повністю дуже сильно нас вчили саме американці, ізраїльтяни.
Угу.
У нас набагато краще медицина розібрана, ніж в них. У нас в кожного є турникети, у них звичайні есмарха, у нас, ну, різного плану.
Так.
Як ось, наприклад, взяти наші навчились робити січевські турнікети. Так, от взяти, ну, і катівські є, і взяти ось велика рідкість, але також є і семівські. У них взагалі, ну, такого немає.
Чим відрізняється?
Як Це від цього чим відрізняється? Тут є трещітка. Тут, коли ми на максимум затягуємо,
Так.
ну, тут от навіть можу от продемонструвати вже, ладно, на цьому. Як ми затягнемо, тут по звуку, коли ми на максимум затягнемо, він сам защолкнеться ось.
А, окей, зрозуміло. Все.
Потім тут уже нічого робити не треба, далі вже да, підтягувати потрібно.
І тут підтягуєш. Зрозуміло. Ну слухай, ну говорять, що турнікет — це прям якісний турнікет, це збережене життя.
Так, у нас вміють робити і тампонаду, повністю все. У них нічого, у них говорять прокладку туди засовуй або тампон.
Ну, у нас в основному, бачу, артилерійська війна. Тобто це те, що відрізняє, тобто, нашу війну від всіх воєн, це те, що у нас є от реально там в повному слові розумінні повномасштабна війна.
Ви можете пройти війну, але так і не побачити противника.
Я чув, до речі, багато хлопців просто по 4-5 місяців навіть не бачили нікого.
Зараз середня дистанція це <laughs> виходить 3 кілометри. Навіть для снайперських боїв це все одно тяжко. Там от дистанція 1,5 кілометри, це кілометр, це так сильно підповзти потрібно і не видати свою позицію, а то вас буде не стрілкотня відпрацьовувати, вас буде відразу, щоб не ризикувати, міномет, або буде це от крупнокаліберний кулемет відпрацьовувати.
Кулемет.
Так, це у нас також є хитрості по снайпінгу. Це група снайпер і кулеметник.
Так.
Ну, от як у нас снайпер працював, у нього 50-й калібр, М107А1 Барет і Браунінг кулемет. Вони на одному калібрі 12,7, тільки там от відрізняється по одиницях. Він сидить тут, посадка з ворогом за 2 кілометри, тут стоїть кулемет за 200 метрів. І вони домовляються. Я роблю один постріл, ти робиш два постріла.
Ти додаєш.
І вони думають, що це працює кулемет. Тобі ж вони, снайпер відволікає увагу від себе, вони починають працювати по кілометру.
Круто.
А він повністю, хоч і на 2 кілометри, це величезна дистанція, як для такої гвинтівки, вона не високоточна, але вона повністю все знищує на своєму шляху.
Клас. Клас. Клас.
І так розбираються їхні позиції хитрістю. Ну, по цьому фільму я його бачив. Тут у мене запитання величезне, де їхні пункти спостереження, де їхні знаходяться патрулі, де їхні пости. Їх постійно тут от, ну, сполох, ну, беруть.
Стрілюють.
Вони не готові ніби. Це дуже погано. Зазвичай в американців там от скрізь натикані пункти спостереження, як тільки до них хтось наближується, їх відразу повідомляють. Вони завжди в бойовій готовності. Навіть в туалет ходять в бронежилеті, тому що сім'ї ніхто платити не буде, за, ну, якщо боєць помре.
Так.
Запитують, а на ньому була броня? На ньому був шолом. Ну, ось тут показано, він по цивільному, ну, як, не по цивільному, а ну, по військовому, лише в легкому.
Але в броні і в шоломі.
Футболка, там в нього шорти.
Шортик мальчик.
Але він все одно в броні і в шоломі. Тобі ж тут показано правильно, але у них немає ні патрулів, нічого, їх постійно в сполох беруть. Тобі ж логічно подумати, якщо в афганців була б тяжка зброя, як міномет, їх би просто-напросто б розбили.
Постійно в сполох беруть. Це от мінус.
Я не знаю, мені здається, що вже ми де-факто ми вже в НАТО давно.
Ми, я вам скажу, більше того, ми краща армія у світі по бойовій готовності. Які б не були не круті ці рекси, тигри, і морські котики, і все. Може, вони по підготовці і будуть кращі за нас, мається на увазі по тактиці, по вогневій підготовці, як інструктори.
Як тренера.
Але їм варто вступити в бій, і вони вже там відразу ж програють. Чому? Вони не зіштовхувались з такими воїнами. Знову на цьому акцентую. Я бачив, я стикався з їхнім, ну, якщо в нас брати іноземний легіон, і там були їхні добровольці, мається на увазі, в яких вже контракти позакінчились, і всі як один говорять: ми хотіли побачити, що це таке справжня війна.
Угу.
У
Тобто це їхня була основна мотивація, бо приїхати.
них були їхні снайпери елітні. Ну, вони стріляли, все добре, але поруч з ними був якийсь розрив з того самого танка. А я дуже сильно ненавиджу танків, тому що там настільки велика швидкість, ви не чуєте вихід, ви тільки чувствуєте прильот.
Та я чув, кожен майже говорить про це, що це страшна зброя.
Звук тільки відразу, ви чуєте долю секунду, бах! Це не можна передбачити, або так, як летить міна, свистить, ви вже повністю мурашки по тілі відчуваєте, чи вона десь поруч прилетить, чи прилетить у вас.
Я рекомендую просто поїхати на полігон і звичайній людині, яка дивиться там тіктоку відео там з передової, і відчути просто біля себе постріли, відчути біля себе там, як це запах пороху, це зовсім по-іншому, це зовсім інші відчуття.
Та й елементарно поганяти. Тобі ж не просто статична стрільба, а щоб її ще поганяли, покричали, побігали, щоб вона з позиції на позицію, стоячи, лежачи, сидячи з коліна, ну, постріляла, попереміщалася постійно. Це також дуже сильно додає дуже багато стресовості в цю дану ситуацію. Наші люди зараз не повинні просто так сидіти, говорити там, от я волонтерю і все, там я плачу податки, там от я сиджу на Басарабській площі, курю кальян, п'ю просеко, но я коментую цих підарасів, які вони гади. Тобі ж там оце, ну, диванні війська, я там плачу податок на армію. Я тебе вдягнув, я це. Я скажу, життя людини набагато більш дорожче, ніж якийсь донат. Кожен з нас має якось допомагати елементарно. Ну, сидиш ти в Києві, ну, починай вивчати медицину. Ось ми не знаємо, що буде. Може, ці підараси притягнуть якраз 500 000 і 200 тисяч білорусів. І вони кинуться на Київ. І знову буде та сама ситуація. Так, ну, будуть бої, все, і його призовуть. Ти не знаєш, чи ти будеш сьогодні цивільним, чи тебе відразу вже прийде повістка, призовуть. Тому ліпше до того, як призвуть, це знати. Походи в тир, позаймайся стрільбою, на курси стрільби, походи на парамедицину, знай це, походи на тактику, щоб ти вже був не нулячий, як вони, а щоб був готовий.
Я згідний. Я згідний 100%, тому що ти інколи думаєш, та, типу, що там складного? <laughs> Хо-хо-хо, це дуже складно, повірте. Це треба тисячу разів зробити, щоб зрозуміти, як це працює. Дуже тобі дякую за те, що ти знайшов час. От реально приємно поспілкуватися. Чесно, питань більше, ніж встигаєш задати, бо тому що 3 години буде відео, ніхто не зможе додивитися. Краще ще раз, ну, я думаю, ми запросимо, ще поспілкуємося. Одним словом, друзі, важливо готуватись, важливо себе готувати зараз в Україні. Ну, ми живемо в війні, ми живемо в військовій країні, і я думаю, що це надовго з точки зору бути готовими до всього.
Нам ще Крим забирати.
Нам ще Крим забирати, ще роботи є дуже багато. Перемогу треба вигризти, перемога сама не прийде. От, і ми її отримаємо, але, звісно, треба прикласти до цього зусилля, і ми всі маємо ці зусилля прикладати. І саме головне – це соціальна відповідальність, це вміти себе правильно підготувати, бо тому що ми вчора говорили про те, що навіть корисно зараз з собою мати в рюкзачку чи в сумці аптечку, тому що всяке може трапитись на вулиці, можливо, треба буде за секунду комусь допомогти. Так, в мене є один презентик невеличкий. От, я не знаю на рахунок розміру цієї футболки, але може вона підійде, якщо ні, то буде комусь з дівчат. Це українсько-канадський бренд Saint Javelin. Вони роблять такі офігенні, такі офігенні футболочки.
Я їх знаю.
Тому, будь ласка, це презентик. Якщо підійде розмір, то клас.
Клас.
І така от бейсболочка. Це подаруночок. Дякую тобі величезне.
Дякую велике.
Дякую. Всім привіт. <laughs> Да. А може стоячи зробити? Ні? Ні? Всім привіт. Я знаю. Привіт всім любителям кіно і бавовни. Сьогодні у нас черговий випуск блогу Та йо-майо, йо-майо.
Закапитанил уже всех.
Закапітанів.